Вітаю! Сьогодні у мене на огляді кавомашина Saeco Lirika. Увімкну, і поки вона вмикається, нагрівається, трошки вам про неї розповім. Saeco Lirika – одна з найпопулярніших моделей кавомашин через свою доступність в ціні і через свою простоту і функціональність. Кавомашина донедавна продавалася на нашому сайті нова, але останнім часом, на жаль, поставки з Італії припинилися. Не знаю, наскільки це назавжди чи не назавжди, але поки що їх немає. Але ми активно продаємо вживані моделі. Ось ця, саме ця кавомашина теж вживана і теж зараз стоїть на продажу. Люди її люблять в першу чергу за її ціну, адже таку кавомашину вживану можна придбати в районі восьми тисяч гривень, в районі ста шістдесяти — ста сімдесяти євро в перерахунку. Що по машинці? Значить, що ми маємо? Маємо досить великі, велику ємність для води з зручною ручкою, яку можна виняти, піти набрати і поставити назад. Потім маємо досить великий бункер під зернову каву. До речі, треба додати кави, якщо ми хочемо випити смачної кави сьогодні. Так. Деякі моделі оснащені ще й ось таким віконцем для прочистки кавомашини від кавових масел. Що ми маємо далі? Ми маємо досить великий бункер жмиху, в який е, вміщається щось типу дванадцять порцій жмиху, і піддончик для збору капель. Саме ця модель оснащена трубочкою для водички гарячої. Також нею можна користуватися як капучинатором для приготування молочних напоїв, таких як латте і капучино. На, в меню всього чотири кнопки: еспресо, американо, пар для приготування капучино і кнопка подачі гарячої води.
Тобто машинка максимально проста. Якщо щось з машинкою не так, вона одразу сигналізує про це. Наприклад, я вийняв піддон, вона одразу показує, просто схематично малює і показує, що не так з кавомашиною. Якщо я, наприклад, приберу воду, то вона намалює, що в ній немає води. І так далі. Якщо закінчиться кава, якщо потрібно зробити декальцинацію, то машинка просигналізує. Не потрібні ніякі перекладачі, якісь дуже важкі інструкції і так далі. Якщо ж буде якась серйозніша помилка, то вона напише на екрані код цієї помилки. В інструкції можна прочитати, що саме трапилось з кавомашиною. Які ще переваги цієї кавомашини? Ця кавомашина е, е, оснащена горизонтальною кавомолкою з керамічними жорнами. Е, в чому саме перевага? Перевага в гучності роботи цієї кавомолки, адже горизонтальна кавомолка з такими жерновами, вона дуже тихенька. В порівнянні з класичними кавомашинами, в яких вертикальні залізні, вертикальні кавомолки з залізними жерновами, ця кавомолочка працює набагато тихіше. Тобто менше шансів розбудити своїх, свою родину вранці, коли ви піднялися раніше всіх і хочете збадьоритися чашечкою кави. І другий основний плюс і перевага над іншими кавомашинами, над багатьма іншими кавомашинами, це те, що за допомогою горизонтальної кавомолки зерно одразу попадає, мелене зерно одразу попадає в блок заварювання, який встановлений ось тут збоку. Якщо в класичних кавомашинах є е, невеликий бункер для меленої кави, тобто кавомолка спочатку намелює в цей бункер каву, потім спрацьовує механізм, який скидає цю каву в блок заварювання, е, що, між іншим, супроводжується досить гучними звуками, то ця кавомолка меле одразу в блок заварювання. Чому це плюс? По-перше, тиша. По-друге, завжди свіжо змелена кава. Тобто, якщо е, говоримо про класичні кавомашини, в яких е, вертикальні кавомолки, то в великому офісі, колективі, магазині ви не відчуєте особливої різниці в смаку кави, Адже там проходить ціла купа людей за день, і кава постійно змелюється і постійно вариться. А коли така кавомашина стоїть в невеликому офісі або в домашніх умовах, то е, випити свіжо змеленої кави у вас майже не буде шансів, адже в системі зберігатиметься е, мелена кава на дві-три порції. Тобто для того, щоб випити свіжої кави, треба зробити спочатку три порції вилити, а потім тільки четверту спробувати. В цій же кавомашині такої проблеми немає, адже кавомолка меле одразу в блок заварювання. Тому кава, відповідно, буде набагато смачніша. Давайте подивимося, що у нас в меню. Щоб зайти в користувацьке меню, треба в технічне меню треба натиснути комбінацію цих двох клавіш. Потім підтвердити Enter. Так, що ми бачимо перед собою? Є налаштування температури, є налаштування таймера вимкнення, тобто через скільки хвилин кавомашина перейде в сплячий режим. Дуже е, корисна функція для домашнього користування, для того, щоб не забути виключити е, кавомашину, коли ви пішли десь на роботу, і вона не тягнула е, зайві кіловати електроенергії. Яскравість екрану, е, налаштування жорсткості води. Що таке налаштування жорсткості? Е, від цих налаштувань залежить те, наскільки часто кавомашина буде просити зробити їй декальцинацію. Е, для того, щоб виставити правильні параметри, потрібно розуміти, яка, якої жорсткості воду ви використовуєте. Тобто спочатку аналіз води, а потім вибір ось цих параметрів. Так, далі це е, пункт меню, який відповідає за фільтр очищення, який можна встановити окремо додатковий в е, бункер з водою. Це е, запуск програми циклу декальцинації кавомашини. Тобто кавомашина має опцію автоматичної декальцинації. Вам тільки потрібно е, прослідувати інструкції і зробити всі процедури для того, щоб е, правильно запустити цей процес. А далі натиском е, цієї програми, натиском кнопки в цій програмі запуститься автоматичний цикл промивки, і кавомашина сама якийсь час буде чиститись і тим самим е, прослужить довше за інші.
Так, тут навіть є якісь платіжні речі. Я з ними не знайомий, тому нічого не буду говорити. А, потім, потім, а, чи працює кавомашина з бункером для, для відходів, чи ні. Треба, якщо ви е, працюєте без бункера, то треба змінити на No. У нас це Yes. А, чи хочете ви, щоб кавомашина е, скинула е, повідомлення про декальцинацію? Наприклад, ви зробили декальцинацію десь на сервісі, а не пропало повідомлення про декальцинацію. Тобто майстри зробили декальцинацію не за допомогою програмної е, процедури, а за допомогою ручної процедури. Тому для того, щоб скинути е, повідомлення про декальцинацію, вам треба ось тут натиснути цю кнопку меню. Далі е, встановлення пін-коду, якщо це вам потрібно. І, мабуть, один з найцікавіших пунктів меню – це пробіг. Статистика напоїв. Ось ця саме кавомашина зробила п'ять тисяч шістсот чотири порції кави, що для такої кавомашинки зовсім небагато. В нашій практиці зустрічались кавомашини Saeco Lirika, які зробили по сто тисяч порцій кави. Тобто машинка досить надійна. Єдине, мабуть, слабке місце – це а, а, якість кави. Адже, адже а, через а, неякісну каву в а, керамічні жорна може попасти якийсь твердий предмет, і тоді доведеться міняти жорна, адже вони дуже швидко розкришаться. Це досить часта проблема в ремонті, тому рекомендуємо завжди використовувати тільки якісну каву. Що ж, нам залишилось тільки приготувати смачну каву, перевірити, як це робить наша Saeco Lirika. Встановлюємо стаканчик, є дуже зручне регулювання висоти диспенсера. Виставляємо потрібну нам висоту і натискаємо, до прикладу, еспресо.